Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна. Весна прийшла. Радість то яка для природи. А ми з вами теж природа. І для нас радість. І ми, як ведмеді після зимової сплячки, вилазимо зі своїх барлогів і гріємося в променях сонця. Прийшов час збирати в лісі або в парку молоді пагони сосни. Подивіться на них. Сидять на верхівках гілочок, як маленькі пухнасті ведмежата. Смолисті й ароматні пухнастики. Саме час зварити з них сосновий сироп. Дехто називає його сосновим медом. Але, на мій погляд, мед у даній ситуації – це надто гучно названо. Правильна назва цих ліків – сосновий сироп або соснове варення. Замість пагонів можна збирати молоді зелені шишки. Я, як потомственна травниця, вважаю, що найціннішу лікарську сировину дає нам сосна і чорна тополя. Що дає сосна? Смолу живицю, голки і ось ці чудові смолисті молоді пагони. У цих пагонах присутня вся таблиця Менделеєва. Коли почнеться сезон дощів, коли прийдуть морози і за окном почне падати сніг, ви дістанете сосновий сироп, додасте до чаю або до гарячого молочка, і у вашій оселі запахне весною, запахне сосновим лісом, і життя одразу заграє іншими барвами. Молоді пагони сосни – це універсальні ліки. У разі кашлю п'ємо сосновий сироп. Грип, вірус – п'ємо сосновий сироп. Холестерин у крові – п'ємо сосновий сироп і чистимо кров. Шкірні або грибкові хвороби – п'ємо сосновий сироп і чистимо кров. Застудили сечовий міхур або нирки – п'ємо сосновий сироп. Анемія і брак вітамінів – п'ємо сосновий сироп. Жовч застоюється – п'ємо сосновий сироп. Сердечко бешкетує – п'ємо сосновий сироп. Просто імунітет треба підняти, підтримати організм – п'ємо сосновий сироп. Це не сосновий сироп, це просто диво природи. Смачно, корисно, а запах який. Щоб сварити сосновий сироп, потрібно 20 хвилин часу. Ось дивіться, я зібрала в парку 300 грам соснових пагонів. Замість пагонів можете збирати молоді зелені шишки. Просто заливаю окропом і кипячу 15-20 хвилин.
На 300 грам пагонів взяла 600 мл окропу. Соснові пагони дуже сильно вбирають в себе рідину, тому цукор одразу не додаю. А от коли процеджу, на око дивлюся, скільки приблизно рідини поубавилося, і доливаю води на око, приблизно до 600 мл. Швидко всипаю цукор, теж на око, так 500-600 грам, та трішечки лимонної кислоти, щоб сироп наш не кристалізувався. Ще пару хвилин кипячу, поки все розчиниться, і ось і вся премудрість. Розливаємо в баночки, і наші ліки готові до вживання. Діабетики можуть просто насушити соснові пагони і взимку пити відвар. Майте пару баночок соснового сиропу в шафці і рятуйте себе і своїх рідних самі. Не надійтеся на синтетичні вітаміни. Бог створив для нас безкоштовну зелену аптеку. Так давайте згадувати про це частіше і користуватися нею. І хвороби забудуть дорогу у ваш дім. А я бажаю вам здоров'я. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк моєму відео. До побачення!